Лоти з дитячим одягом. Така у нас косуха сіренька, дуже зараз модна на весну, на осінь. Знаєте, взагалі таку можна на теплу зиму, кудись на вихід. Дуже класно, такі тут зручні. Бачите? Ну, мені дуже подобається. Такі в нас футболочка топ. Це у нас М-ка. Він так на плечики сідає гарно. Далі у нас два ліфи: червоний і чорний. Так. Джинси. Такі сірі, звичайні. Ой, сірі, господи, блакитні. Дивіться, вже такий майже як лук. Так. Так, що це у нас таке? Це у нас якийсь светрик, мабуть. Темно-зеленого кольору. Такі джинси чорні. Прикольно виглядають дуже. Такий у нас кардиганчик, дивіться, теплий. Такий, як плюшевий майже, бачите? Такий укорочений, М-ка. Так, далі в нас тепла сукня. Вона йде, знаєте, по фігурі, еска. Ось тут ще з вирізом на ніжці. Воно насправді дуже класно сідає на фігуру, буду підкреслювати. Всі гарні доставки. Так, далі у нас така сукня йде. Тут у нас, бачите, такі два шари. Ну, дуже прикольно. Такий виріз гарний. Такий, зараз хочу показати. Теж дуже класний кардиган. Знаєте, просто кудись під джинсики, під якусь кофтинку воно дуже прикольно виглядає. Така біла. З такими, дивіться, штучками. Теж дуже стильово виглядає. Так. Тут у нас це, мабуть, просто піжамка. Далі у нас йде пудрова рожева. Блін, подивіться, яка вона прикольна. Це у нас емочка. Такий еластичний матеріал. Так, далі в нас йдуть брючки сірі, жіночі. Ось такі. Це у нас 42 розмір. Так. Сорочка. 36 розмір. І як шарфик на зиму під курточку. Панама синя. Так, потім йде ось така тепла. Бачите, воно як типу пальто, але воно дуже, бачите, тепле, воно навіть і на зиму буде. Дуже такі прикольні карманчики. Так, наступний у нас укорочена кофта. Коричневі такі навіть бежеві, коричневі брюки. Ось це, блін, ой, яке воно гарне. Такий колір, нібито, знаєте, рожевий, широка джинса. Такий прямий. Цей в нас це 38 розмір. І останнє це ось такі гарні, бачите, 38 розмір. Дуже гарний колір, шоколадний.